Вітаю, брати і сестри. В цей чудовий день ми прийшли до Ісуса Христа в дім молитви, щоб відкрити своє серце. І хотів би з вами поговорити на таку тему, як моя перша молитва. Чи багато із вас пам'ятає свою першу молитву? Я е, пам'ятаю її до сих пор. І моя перша молитва – це була як перший крок моєї віри. Коли, будучи е, в центрі реабілітації в Новаках, е, я тоді ще не, не покаявся, це, це було в самому началі. І тоді, я пам'ятаю, Саша Бруковський вів служіння, і тема служіння була «Усе потрібне просіть у Отця вашого Небесного». Це було Матвія, сьомий розділ, сьомого стиха. «І просіть, і буде дано вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержить, хто шукає, знаходить, хто, хто стукає, тому відчинять. Чи ж є ж між вами такий чоловік, який, щоб син просив у нього хліба, а він би дав би йому камінь? Або коли ж би він просив риби, він би дав би йому гадюку. Коли ж ви, будучи лихими, вмієте давати добрі дари дітям вашим, то чи не більше дасть добрих дарів ваш Отець Небесний, які будуть просити у нього?» І знаєте, і коли я почув ці слова, і мені стало цікаво, як Бог такий великий може почути мене такого маленького, грішного. І на той час, ну, в центрі реабілітації потреби є завжди у всьому. І в мене була одна потреба у взутті. Така, ну, мелоч. Але я не мог собі знайти мого розміру. На другий день я встав спеціально раніше всіх, я спеціально вийшов за будинок, і я просто в простоті помолився до Бога. Тобто, як я це розумів? Сказати, щоб я вірив, що мене Бог почує, мабуть, що, що ні. Але десь в мене заклалось на, на серці, що якщо це написано в Біблії, значить Бог чує. І ви знаєте, яке було моє здивування, коли вже в обід підходить до мене Саша Біляшніков і каже: на, ти шукав взуття. І що саме цікаво, напередодні я до нього раз п'ять підходив. І він казав, да нема в нас такого розміру. І ви знаєте, і після того випадку хтось може сказати, що це, знаєте, ну, случайність. Не буду спорити. Колись я слухав, слухав одну проповідь, і до пастора підходить вчений чоловік якийсь і починає пастору доказувати, що наше життя не залежить від Бога, від наших молитв. А наше життя складається із ряду випадковостей. На що йому пастор відповів: знаєте, чим більше я молюся, тим більше приємних випадковостей трапляється в моєму житті.
І знаєте, я повністю з цим згоден. І ну, кожного ранку я встаю на молитву. От з того часу, от чим більше я молюся, тим більше Бог мені допомагає. Хто знає мене трошки більше і трошки, ну, який я був і який я щас, я вам хочу сказати, що я прийшов в дев'ятнадцятому році до Бога, я навіть жити не хотів. А я щас дивлюсь, що мені Бог дав, щас мені, в мене є все, про що я навіть не міг мріяти. Ну, я молився за дружину, Бог дав прекрасну дружину. Вибачте. Давайте ми просто в цей прекрасний сонячний день піднімемось на наші ноги, відкриємо наші серця для нашого Бога. І всі наші потреби, все, що є у нас, всі подяки, все принесемо до нашого Господа Ісуса Христа. Боже, слава Тобі, єдиному Господу Ісусу Христу. Боже, я дякую Тобі за це нове життя. Я дякую Тобі, Боже, за Твою церкву, Боже. Боже, я дякую Тобі за всі Твої благословіння. Я прошу Тебе, Боже, благо, благослови це служіння. Боже, торкайся наших сердець. Боже, забирай все, що заважає почути Тебе, почути, Боже, Твій голос, Боже. Халилуя, Боже, я дякую Тобі за все і все віддаю в Твої святі руки і молюсь лише Тобі єдиному, як Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.